Просипає крізь пальці пісок і шука откровення. Часу плин не страшний, безумовному щастю натхнення.
Людина, яка пише, перестати писати не може, розповідає поетеса, головна редакторка альманаху «Символ» Тетяна Мелюхова. Хоч дві тисячі двадцять другий був для всіх складним, їй вдалося випустити дитячу книжку та збірку віршів. Тепер у неї п'ять збірок. Віддає перевагу філософським та ліричним темам.
Появляется какое-то томление, какое-то, какая-то идея, это прокручивается в голове как компьютер. Вот, и потом я практически записываю уже готовое с очень, с очень небольшими правками. То есть это работа ума и э, чувств, вот, которая происходит внутри, э, скажем, ну, в голове и в сердце.
І світ весь, і колос від мене зачаті у зоряних пущах, добром розімкну я безвиході коло, сто бід перебуду, що стверджувати суще, бо жінка, бо мати, богиня, Мокоша.
Любов Баранова, муза криворізьких композиторів, почала писати ще з дитинства. Ділиться, спонукала перше нерозділене кохання. За освітою вона музичний педагог. До дев'яностих років писала вірші російською, а потім лише українською. На сьогодні видала вісім збірок віршів, одна з них для дітей. Перекладала українською поему Ахматової. Каже, головне писати серцем та душею, і тоді вірші знайдуть відгук у читача.
Різноманітні мої теми. Звичайно, перша тема – це лірика, це кохання. От, я вважаю, що поет повинен бути молодим, щоб у нього ще гормони, так знаєш. А вже як оце вже такий вік, як, ну, скажімо, у мене, Таня, наша філософія, тоді мудрість, така тематика. У мене багато громадянської лірики. Але я ніколи не пишу, ну, що просто мені треба така тема написати. Це просто стан моєї душі, це потреба моєї душі писати так.
Її натхнення – добро та любов до життя. Поки війна, Любов Баранова віршів не пише. Зізнається, дуже важко пропускати через себе увесь біль.
Не начебто це сон, хоч ми з тобою правду знаєм. Безстрашна, не зламать фортець, стань вихором святого танцю, хай бачить світ, що вільних птиць не приручити, їм не здатись.
Журналістка Ольга Ткач захопилася перекладом віршів з російської на українську. Каже, зараз має на це час. Хоч власні вірші теж має, та ніколи їх не видавала. Зараз переклади Ольги надихають інших поетів писати українською. Таке творче натхнення прийшло до неї під час війни.
Я вже не працюю, часу багато. От, і малювати, і, і хрестиком тільки <laughs> вишиваю. От, малювати, що ще. Ну, от вірші. От візьме щось за душу, сіла і швиденько там. На другий день перечитала, поправила, знову перечитала, поправила.
Жіноче слово у криворізькій літературі звучить гучно і переконливо. Їхня лірика зараз дуже важлива, адже світу не вистачає добра, переконана завідувачка музею літературно-мистецьке Криворіжжя Ірина Бугайова. З поетесами у неї дружні стосунки.
Хотілося б, щоб все-таки те Таке добре, тепле, жіноче, воно відроджувалося в душах людей. Чому? Тому що зараз нашим людям потрібно дуже багато тепла.
Аліна Чистосердова, Вадим Діденко. Постфактум.